Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо на дуже важливу тему, тому як нарешті цілих три роки тривала справа в місті Вроцлав, коли поліцейські, а також працівники витверезника фактично вбили українця. Його звали Дмитро Нікіфоренко. І нарешті справа завершилась, винних покарано, але є одне але. Рідні незадоволені тими вироками, які були винесені. Ми зараз максимально детально цю тему розберемо. Хто не знає про цю історію, то зараз також я про це коротенько розповім. Всі відео з цими катуваннями є в мене в Telegram-каналі, посилання є в описі під цим відео. Дивіться в загальному його до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свою думку, чи ви згодні з, з тими вироками, які було винесено фактично вбивцям. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. І давайте починати. І також, до речі, хто зараз знаходиться в пошуках роботи в Польщі, заповняйте також анкету за посиланням в описі під відео. Там і з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам детальну інформацію про ті роботи, які в Польщі зараз є на даний момент. Можливо, комусь буде цікаво. Отже, українець помер в витверезнику Вроцлава, і суд оголосив вирок в цій резонансній справі. Коротко, тим, хто не знає, в двадцять першому році була ситуація, коли українець їхав в автобусі, він був трохи на підпитку, заснув, працівники, власне, водій автобуса викликав поліцію та швидку, чоловіка розбудити не вдалося, бо він спав дуже міцно, його забрали у витверезник, і далі через декілька годин після того, як його привезли до витверезника, він помер. Рідні, близькі, блогери, всі піднялися одразу ж на вуха. Ми також про це робили не один випуск. І поліція та прокуратура взялися проводити спочатку службове розслідування, потім вже цим фактично займалась повністю прокуратура. От. І от пройшло три роки, майже три роки, так, бо це відбулося в липні дві тисячі двадцять першого року. У нас зараз є шосте червня. От. І районний суд Вроцлава оголосив вирок в справі катування поліцією Дмитра Нікіфоренка в двадцять першому році. Його били і душили. За вбивство українця найбільший вирок склав всього-навсього п'ять років. Решті визначено терміни покарання від одного до чотирьох років. Уявіть собі просто, як себе на сьогоднішній день почувають рідні, хто, які втратили, власне, свого сина. Говориться про те, що в загальному справі фігурувало дев'ять підсудних, чотири поліцейських, лікар та троє працівників витверезника і також керівник зміни. До речі, відео, як я вже сказав, відео з камер спостереження самого витверезника. На цьому відео є, власне, всі ті катування, видно, як вони його били ногами, руками, душили і так далі. Воно є в Telegram-каналі, я його сюди викладати не буду, бо самі розумієте, як YouTube може на це дивитись. Тому посилання в описі під відео. Говориться про те, що два головних винуватці отримали покарання до п'яти років, лікар три роки, решта мають різні терміни ув'язнення. Винуватці трагедії позбавлені також права займати посади від трьох до десяти років, і двоє працівників витверезника були виправдані, тобто вони якби взагалі ніякого покарання не понесли. Ну, якщо так вирішила прокуратура, то ок. Давайте пройдемось по кожному. Поліцейські Рафал К та Конрад С. Отримали по п'ять років безумовного ув'язнення та заборону обіймати посаду поліцейських після цього ще на термін десять років. Правоохоронці Франчишек К. отримав два з половиною роки ув'язнення і чотири роки заборони на обіймання посади в поліції. Нікола М. один і шість роки ув'язнення та чотири роки заборони працювати поліцейським. Медичні опікуни витверезника Конрад К. отримав чотири роки ув'язнення і вісім років заборони працювати опікуном витверезнику. Марек П. отримав два роки ув'язнення та три роки заборони працювати опікуном. Лікарка Йоанна К. має відбути ув'язнення на термін три роки та отримала заборону працювати медиком протягом п'яти років після цього. Додатково судом визначено, що засуджені мають заплатити трьом найближчим родичам Дмитра Нікіфоренка по двісті тисяч злотих кожному за, завда-, за завдану кривду. Тут питання в тому, чи можна грошима, так, і такими маленькими термінами фактично відкупитися від того, що відбулося три роки тому. Тому дуже важлива, власне, ваша думка. І е, таким слабким покаранням незадоволена родина Дмитра Нікіфоренка. Вони були присутні на суді, коли виносили ці вироки. Е, і якби вони розуміють, що справа тягнулася майже три роки. Тобто до цього кривдники дуже довго ходили е, по цій землі і не несли ніякого покарання. Багато хто з них вже більше року сидів в СІЗО, їм зараз там повиносили терміни рік-два. Тобто вони вже дуже скоро вийдуть на свободу, фактично. Рішення суду тільки зараз є, але вони дуже скоро вийдуть на свободу. І це, нагадаю, за вбивство людини. Тому е, рідні планують проконсультуватись з адвокатом і е, внести оскарження таких вироків для того, щоб суд зробив перегляд цієї справи, і вони будуть добиватися жорсткішого покарання для всіх винних. І тут, знаєте, на цю ситуацію можна справді дивитись по-різному, бо ще тоді, як тільки це все відбулось, були дискусії, так, і знову ж таки давили на те, що він був п'яний, що він там був агресивний, але на відео чітко видно, що жодної агресії він не проявляв, його просто катували. Просто катували, потім сказали, що він там просто помер. Ми не знаємо, чому він помер, і дуже довго це все покривалося е, тими самими лікарями, тими самими працівниками витверезників і так далі. Але бачимо, що е, все-таки розслідування польської прокуратури і винесення цієї справи на е, широкий інформаційний загал, в тому числі серед е, українців, це дає свої плоди, дає свої результати. Чи вдасться рідним добитися жорсткішого покарання, будемо спостерігати, бо це, на мою, на моїй пам'яті, це така наймасштабніша ситуація, коли, яка на, на такому високому рівні і на такому постійному контролі в всіх соціальних мережах є. І якщо коротко, то про Дмитра Нікіфоренка. Це був мій земляк, це мій роди, це родич, він родом з Немирівської, з Немир, з Немирова Вінницької області, я також є з Вінниці. От. І е, коротко про, е, також про те, що відбулося. Вони були з друзями на барбекю, це було літо, вони були на барбекю, він після барбекю просто сів в автобус, поїхав додому і заснув. Десь перебрав трохи. І е, замість того, щоб надати йому допомогу, так, і просто його потримати в тверезнику, його почали бити, душити. Які були мотиви в цих е, поліцейських, взагалі невідомо. Ну, тобто вони відмовляються взагалі цю тему коментувати, наскільки відомо з того розслідування, яке велось. І бачимо, до чого може доводити оце відчуття е, безкарності, відчуття е- безкарності фактично, так, бо є, знаєте, така категорія іноземців, які проживають в своїх країнах, що і в Польщі ми знаємо такого дуже багато, що от якщо там в українців якісь права порушуються, то вони не говорять, що так, треба, щоб права зберігались, треба покарати винних. Говориться про тільки одне. Щось не подобається, збирайте манатки і вертайтесь до себе в Україну, там качайте свої права. А тут ви, типу, як нижчий сорт. І з оцим треба насправді боротись, бо оця ситуація з Дмитром, вона чітко показує, до чого е, може доводити оце беззаконня, е, перевищення повноважень і відчуття безкарності. Тож, е, дуже добре, що всіх винних було покарано, бо в перший рік взагалі там нічого не відбувалось. От, тільки через рік фактично почались якісь активні дії в цьому розслідуванні. От, і цікаво буде почути вашу думку з приводу цієї ситуації, з приводу того, як беззаконня і перевищення повноважень безкарне може впливати на життя суспільства, всього народу і так далі. Пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.